Краба бачили в попередньому відео? Зараз покажу, де вони ще водяться. Сьогодні ми дивимося гіпермаркет Makro, в якому е, закупляються всі тайці, тому що він найдешевший. На вході потрібно взяти такий возик, в який ми будемо складати всі свої покупки. Тут нас зустрічає суперполіцейський Савадікап. І перший величезний відділ овочів і фруктів, де є, ну, абсолютно все, що потрібно. Купуємо огірочки, салат айсберг, помідори в нас є різні, чері по шістдесят бат, є такі середні сливочки по шістдесят дев'ять, але це кілограм. Такі звичайні по п'ятдесят два, а коли береш багато, то по сорок п'ять. І часник, і чищена цибуля готова. Росточки, перчик, перчик, перчик. Тут у нас гриби. Оці до том-яма гриби смачні. Хоча я завжди використовую оці. Вони мені більше подобаються. А от що у нас дороге, це яблука. Найдешевші це вісімдесят п'ять батів, а їх там десять штучок. Але так, щоб смачні купити яблука, то от а, по сто тридцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, це вже вони подешевшили, були по сто п'ятдесят, сто дев'ятнадцять, зелені яблука по сто сорок дев'ять. Перець зараз дуже дорогий. Морква, імпортна картопля. Далі у нас рибний відділ з креветками, рибами і різними морськими гадами.
І що купити?
Наша улюблена червона рибка зараз трошки подорожчала.
Сібас. Такі є. А це тілапія, яку завжди на вогні роблять тайці в солі. Якщо хто був в Таїланді, ви бачили таке і куштували. А це один із моїх помічників в попередньому відео. Оці краби. Живі, до речі, і ціна тут на них дуже приємна. Мабуть, треба якогось взяти. Поїдеш зі мною? Поїдеш. Якщо ви придбали рибу, вам її тут важать і відразу можуть вам почистити і навіть порізати на філе. Відділ молочних продуктів. М'ясо. Це свинина. Це філе. Стегно. О, акція. Є у нас тут і сало, але це більше такий бочок, а не сало. Справжнього сала, такого як в Україні, тут немає. На жаль. Ціни на курятину теж досить низькі. сімдесят один бат за кілограм курячого філе. А от телятина тут досить дорога. Відділ алкогольних виробів. Є і іноземного виробництва, є і е, тайського. Для прикладу, нуль сім Балантайнс коштує майже дев'ятсот батів. А тайський хонтонг двісті п'ятдесят вісім. Вина теж дорогі, вони тим більше не виноградні, в основному не виноградні. Якщо виноградне, там відразу ціна тисяча триста, а всі решта вони робляться з, з фруктів. Ну і ціна теж, от, ну, це одне із самих дешевих, сто сімдесят один бат за пляшку. А решта по триста, по чотириста бат, і вони не виноградні. Масло теж не з дешевих, сто сорок батів коштує двісті двадцять сім грамів. Ну і сметана, якщо її можна так назвати, Sour cream, ну, вона така густа, її можна розводити в два рази, щоб вона вийшла така, як в наших магазинах. Коштує дев'яносто вісім батів, ну, але не зовсім вона на сметану схожа. З цим у нас тут проблеми. Далі йдуть цілі ряди з різними продуктами. Тут і мука, і цукор, і різні приправи, соуси, вода, пиво. Там далі солодке, олія. Ну, тобто дуже величезний, величезний магазин, де є практично все. Важко втриматися перед спокусою трубочок.
Тут ще є вафельки.
Ще вафельки.
Ми колись такі купляли. Я купляла трубочки, а тато купляв вафельки.
І дуже смачні. Ще одна Янина спокуса з самого дитинства. Ну, це, мабуть, номер один взагалі.
Шоколадні палички.
Шоколадні палички такі. Вони дуже подобаються всім дітям, кому ми давали, і туристам. І, ну, я не знайшов жодної дитини, якій це не сподобалось.
Це шоколад всередині е, пластичних трубочок.
Свіжі ягоди тут дорогі, але є альтернатива. Заморожені. Всього по шістдесят п'ять батів за кілограм. Е, отакої полуниці, це сімдесят дев'ять. Ну, різниці також ніякої немає. Ми купуємо оцю сейфпак. Дуже смачна, коли розмерзається, точно така, як і свіжа. А тут є ще за шістдесят дев'ять батів шовковиця, досить смачна. Ну і різні заморожені ягоди. Ще один цікавий момент. Всі ми звикли до таких червоних кавунів, але в Таїланді є і отакі кавуни.
І це ще стигли.
Скажіть, будь ласка, чи хтось із вас такі смакував коли-небудь? І е, чи вони відрізняються вам від червоних, чи ні, чи вам сподобалося? Тайці не їдять хліба, тому е, його взагалі важко десь знайти, і він дуже дорогий. А тут можна знайти у Makro такі батони або такий от хліб. Але він не схожий на український, не дуже смачний. Або такі для тостів, тостовий хліб, який може роками лежати і не спортиться. Не знаю, з чого вони його роблять, ну, але якось так. Для того, щоб е, скуштувати нормального смачного хліба, ми купили хлібопічку і випікаємо самі.
Під'їжджаємо до каси, будемо розраховуватися. Для цього потрібна мембер-карта Makro, вона у нас є, і ми її зараз будемо пред'являти при розрахунку. Хочу відразу попередити, що кредитні картки тут не приймаються, можна розрахуватися тільки або ку ар-кодом тайського банку, або готівкою. Після оплати на виході перевіряють товар контролер і далі виходимо на парковку. Добре, що можна під'їхати візком до самого автомобіля і вигрузитися. Ми з моїм асистентом дякуємо вам за перегляд цього відео. Ставте нам вподобайки, якщо відео сподобалося, поширюйте його у мережах вашим друзям, щоб вони теж могли його побачити, і підписуйтесь на наш канал.